Мої вітання! Сьогодні запропоную вам цікаві загадки. Читаємо першу загадку. Що за чудо? Що за диво? Як зірвався він з обриву, все летить, а час іде, та ніяк не упаде. Думайте. Ставте відео на паузу. Думайте. Дивимось відповідь. Водопад. Читаємо наступну загадку. Люблять з щирістю до хати всіх гостей вони впускати. Та в гостях, скажу вам зразу, самі не були ні разу. Ставимо відео на паузу, думаємо. Перевіряємо правильну відповідь. Двері. Наступна загадка. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Думаємо. Ставимо відео на паузу. Дивимось правильну відповідь. Перевіряємо себе. Книга. Наступна загадка. Він жадібно п'є, та спраги не має. Він білий та в воду гарячу ниряє. Собі на біду та на радість народу, який після нього вживає цю воду. Думаємо. Ставимо відео на паузу. Перевіряємо правильну відповідь. Цукор. Наступна загадка. І великі, і малі одягнулися в брилі. І дощу ці одноніжки не бояться ані трішки. Ліс – улюблений їх край. А як звуться, відгадай. Ставте відео на паузу, думайте.
Перевіряємо відповідь. Гриби. На цьому все. Пишіть в коментарях, яка вам загадка найбільше сподобалася, які загадки були прості і чи вам взагалі подобаються такі загадки. До зустрічі!